Такого ще не було. Powermaster, написано кіловат. Якийсь чеський, ніби як код 3 одиниці 49. Короткого по входу нема, короткого по виходу нема. Запускається без аварії, не видає вихід 220 вольт. І пішов гайту вентилятор. Глянемо, чи є висока. 307 вольт. Є висока. Значить, не працює вихідний інвертор. Без помилок, без нічого. По схемотехніці зрозуміло, що це вихід прямокутниками. Синуса немає. Розбираємося. Так, а тут рекламна пауза, точніше рекламний писець. От придійшов колега, купили радар сліпих зон на Мерсік. І кажуть, їм не працює, а продавець до лампочки їх посилає, нічого не знає, все добре. І дивіться, перше кидається в очі, що кришка нерідна. Кришка нерідна, оригінальна ж кришка, вона заходить по периметру наверх і з двох боків. Слідів клею немає. Цю кришку вже колега відкрив, вона по периметру була проклеєна, судячи по слідах, суперклеєм. Відкриваємо кришку і дивимося такі цирки. Видно, тричать доріжки, вирваний з м'ясом роз'єм. А саме смішне, що стоїть плата ж не тим боком. Ця плата має стояти другим боком. Решітка антенна з протилежного боку. Ось вона. Ось так вона мала стояти. Ось видно, роз'єм викушений. Мала бути середня частина корпуса з екрануванням, і на неї мав ставати радар. От таким чином. Одним словом, втулили явне фуфло. Де ви це купляли?
Та я не знаю, де він. Ну, якомусь, ну, десь на сайті якомусь.
Не хочуть здавати продавця, напевно, будуть йому просто яйця відривати, відповідно, щоб потім не було лишніх слідів. Ну, побажаємо хлопцям успіху, тому що це є явне кидалово, явний папандос. Ремонтувати тут немає чого, роз'єми відсутні, дорожки абсолютно всі вирвані з м'ясом. Знизу плати бачимо сюрпризи. Ось це хтось коротнив запобіжники, замикав. Вони є паленими і їх замінили перемичками, тобто було перевантаження. Транзистори вихідні не виглядають пробитими, один є явно темнішим. І RF740, маркування то саме, можливо, перегрівався. Треба вмикати на столі і дивитися, що не так, чому не працює. Курча аж не цікаво. Запобіжники поміняти і не працювало через звичайну NTC-шку, через терморезистор. Ось вона, видно, тріснута, підгорівша. Решта все ціле, ніяких проблем немає. Для чого тут NTC-шка? Це терморезистор з негативним коефіцієнтом термічним, тобто він зменшує свій опір При нагріві. Його використовують для зменшення пускових струмів в блоках живлення, а в даному випадку для м'якого старту. Тобто генератор тут не вміє плавний старт робити, і вирішили це питання стрибка струму за допомогою термістора. В холодному стані він має опір 5 Ом, судячи по маркуванню, і при протіканні струму, при нагріві опір падає практично до нуля. І відповідно пусковий струм згладжується. В даному випадку він вийшов з ладу. Ще такого не видів. Ну, але й добре, бо це безкоштовний ремонт для армії. І фінальний тест під навантаженням 200 з гаком ватт. Працює, вентилятор змастив. Хай працює, хай служить, хай палять ворога. Сьогодні проважаємо ще одного крутелика у світ металобрухту. Ось такий модний DVD п'ятиканальний самець, тобто Samsung. Отак він розполовинюється. І як на PlayStation, як на плеєрах защолкується диск без прижиму зверху. Цікава конструкція. По-моєму, ще й з двигунами, тобто він сам розполовинюється. Але то не точно. Забрав у мене півдня часу. Одним словом, виключився і не захотів включатися. Носили на радіобазар, перелопатили там блок живлення. Бачу, що був добряче паяний, мінялася купа конденсаторів і, в принципі, зауважень до блока вже немає. Навіть такий от цікавий автентичний конденсатор радянський знайшли, поставили. Це не біда. Перевіряв ЄСР, і тут порядок повний. І проблема не стартує. Тикають на радіатор основного проца декодера. Навіть хрестик намалювали на ньому, ось сюди не доходить живлення. А чого йому туди доходити, якщо не відпрацьовує проц дежурки? В протилежному куті є процик дежурки і до нього треба дивитися. Чому? Тому що на кнопці немає напруги і на ньому немає теж одної напруги. Пройшовся по схемі, вона благо доступна, хоча пошук не працює, тільки годину сидів, шукав потрібні резистори, діоди. І бачу в обриві один діод. Міняю діод, поведінка не міняється. Перевіряю конденсатори, жменю викинув, тому що ємність близька номіналу, а от ЄСР-ка просто зашкалює. Конденсатори на 100 з гаком мікрофарад мають по 10 плюс Ом, тобто це ні в які рамки. Вимінюю конденсатори, міняю діод, маю стабільне живлення, запуску немає. На лінії кнопки видзвонюю 0,7 вольта. Підтяжка, резистор цілий, плата мені не подобається, було паяне довкола того процесора, піднімаю. В міжплатних переходах на пістонах якась чорна жижа, але вроді не агресивна. Вимив, вичистив, всі пістони продзвонюються, переходи, проблем немає. Посадив на місце процик, поведінка не помінялася. Лізу до лінії кнопки, це в нас 15-та нога, і бачу, що вона на землю 200 Ом. Пробував ще Відпалити порт. Споживає 40 мА, потім падає по 5 вольтах і, на жаль, нічого не виходить. Це є процесор. Процесор з прошивкою, взяти його нема де, прошивку взяти тим більше нема де. Донора нема. І тому, на жаль, такий от крутий прилад йде в світ металобрухту. Віддали плиту брендову Whirlpool на деталі. Вибиває автомати. Це справжня індукційка. Видно, літцендратом намотані котушки. Є датчики температури. От такими пляцками зроблена катушка. Знизу видно магнітопровід феритовий на алюмінієвій основі. Сама електроніка схована під товстим алюмінієвим корпусом і сидить на пластиковій рамі знизу. Щоби добратися донизу, необхідно повідключати всі катушки. Не дуже зручно, але як є. Схема управління на оптосенсорах. Що цікаво, ось видно фото і світлодіоди. Тобто працює як звичайний сенсор, але не на доторк, не на ємність, а на відбивання інфрачервоного відпромінювання від пальця через скло. Видно, от розділено резинками, щоб не було засвітів. І так організовано. Підпружинено для прилягання. Як казала моя прабабка, здоймаєм кришку. Так, щось я ще не відкрутив десь. А, є заначка. І знімаємо кришку. Ще щось тримає. Ще один термосенсор забув. Опа! Беремо на стіл. Оформлена та запіканка по-дорослому. Доволі круто. Дві турбіни охолоджують радіатори. Є забір знизу, викид збоку. Судячи по конструкції, це дві двокомфорних індукційки вкупі. Спільні фільтри вхідні. Судячи по діаграмі, є декілька варіантів підключення. На три фази, на одну фазу 400-230 вольт. Та досить зручно зроблено. Ось ця частина — це виключно фільтри, щоб воно вам не срало в мережу завадами. Керування на субмодулі. Проглядається схема блока живлення імпульсного, реле одне, діодний міст і генератор. Резонансна схема. Дві, точніше, на кожному, по дві. Два незалежних контура. І термодатчики підключаються. Тут вже пахне смаленим. Звідси починати дивитися. Це є що, таймер, напевно. А як включити? Не включається. Значить, ще є якась помилка. Таки була помилка. Розібрався. Пробуємо ще раз. Реле клацнули.
Є, гріє. Гаряче.